На Тернопільщині трьох правоохоронців підозрюють у зґвалтуванні 15-річної дівчини. Коли та поверталась вночі з сільського клубу, міліціонери, за словами жертви, силоміць затягли її в автомобіль ДПС. Вивезли за село в лісосмугу і познущались там. Потім посадили в міліційне авто, вивезли в інше село, де й залишили. Додому дівчина добиралася сама. Як повідомили в прокуратурі, в злочині підозрюють трьох молодих дільничних. Один з них – 28-річний керівник сектору дільничних міліціонерів тамтешнього райвідділку.
До правоохоронців звернулася мати неповнолітньої 15-річної дівчинки з заявою про те, що її неповнолітню дочку затягнула силоміць в службовий автомобіль працівники міліції, а потім, витягнувши, зґвалтували її у лісопосадці неподалік села, де вона проживала.